Ви навіть не уявляєте, скільки ще потрібно встигнути зробити в саду і на городі до того, як ляже стійкий сніговий покрив. Зазвичай садовий сезон закінчується тільки на початку грудня. Головне нічого не упустити, щоб в наступному році ваш сад і город були здоровими, квітучими і плодоносними. Сьогодні я розповім вам, як правильно підготувати сад і город до зими. Як підготувати сад до зими. До початку листопада більшість листя і плодів з дерев і чагарників вже опадає. Насамперед приберіть підгнилі плоди і закопайте їх де-небудь біля паркану. У компост їх краще не додавати, тому що в них можуть бути збудники хвороб. Якщо ваші рослини не хворіли, їх листя можна використовувати для мульчування пристовбурних кіл. Але якщо є сумніви, краще спалити листя. Після збирання листя і сміття з ділянки приступайте до удобрення дерев і чагарників, якщо ви ще цього не зробили. Восени всім рослинам потрібні фосфор і калій, а також мікроелементи. Найкраще купити готовий мінеральний комплекс, наприклад, Фертика Осіння або інший подібний, в якому є всі необхідні речовини. Дози добрив для різних культур вказані на упаковці. Оскільки ці добрива погано розчиняються у воді, їх вносять під осіннє розпушування або перекопування, в залежності від розміру кореневої системи. Перекопування пристовбурних кіл корисна ще й тим, що вона допомагає позбутися від шкідників, які зимують в ґрунті. Після перекопування відразу обробіть рослини інсектицидами, наприклад, фуфанон, а на наступний день – фунгіцидами, наприклад, тривідсотковою бордоською рідиною. Після таких обробок більшість шкідників і хвороб загине. Наступний етап – побілка стовбурів. Білити потрібно від землі до розвилок першого і другого ярусу крони. Краще використовувати готову побілку, розвівши її теплою водою за інструкцією. Готова побілка містить не тільки захисні компоненти, але й фунгіциди з інсектицидами, які додатково захистять дерева. Головне завдання побілки – уберегти кору від весняних опіків і морозобоїн, які з'являються через різкі перепади температури. Після всіх обробок можна вкривати пристовбурні круги. Морозостійкі культури, такі як яблуня, груша, айва, йошта, шипшина, калина, глід, аронія, агрус, чорна і червона смородина, не вимагають укриття. Але в перші п'ять років після посадки їх пристовбурні круги можна замульчувати сухим листям або соломою шаром тридцять-сорок сантиметрів.
Теплолюбні дерева і чагарники – абрикос, черешня, слива, вишня, груша, шовковиця, мигдаль та інші – потребують більш серйозному укритті. Поверх сорокасантиметрового шару листя покладіть ялиновий лапник, а в холодні зими ще й нетканий покривний матеріал, наприклад, спанбонд. Вкривати коріння потрібно, коли температура стійко опуститься до плюс трьох, мінус одного градуса, інакше вони можуть підіпріти. Якщо осінь суха і тепла, в кінці жовтня, початку листопада проведіть влагозарядковий полив, для дерев – сімдесят літрів під одну рослину, для чагарників – сорок літрів. Взимку деревам і чагарникам можуть нашкодити гризуни. Від них захистять ялинові гілки, прив'язані до стовбурів голками вгору. Лохина вимагає закислення ґрунту два рази на рік, навесні і восени. На початку листопада полийте землю під нею розчином лимонної кислоти, три столові ложки на відро води під кожен кущ. На кущах чорної смородини виріжте всі старі і сухі пагони, старше восьми років. Зрізи обробіть марганцівкою і замажте садовим варом. Ремонтантну малину, яка плодоносить на пагонах поточного року, обріжте у землі, залишивши пеньки три-чотири сантиметри, обробіть від шкідників і укрийте, як теплолюбні культури. Звичайну малину, яка плодоносить на пагонах другого року, зніміть зі шпалери, пригніть до землі і укрийте. Як підготувати город до зими? Важливо прибрати з грядок все рослинні залишки. За сезон овочі витягли з ґрунту багато поживних речовин, тому восени їх потрібно заповнити. Перекопайте грядки і внесіть органіку, два відра перепрілого гною або компосту на один квадратний метр. Свіжий гній краще не використовувати, закладіть його в компост. Також під перекопування додайте на один квадратний метр три столові ложки подвійного суперфосфату, півтори столові ложки сірчано-кислого калію і половину відра деревної золи. На важких глинистих ґрунтах додатково внесіть відро піску і півтори склянки доломітового борошна. Після перекопування посійте озимі сидерати або білу гірчицю. Вони не дадуть рости бур'янам і збагатять ґрунт поживними речовинами. Грядки можна замульчувати соломою або сіном, а потім накрити чорною плівкою. Таку грядку можна засівати ранніми овочами вже в середині квітня, тому що земля під плівкою прогріється швидше. У листопаді підготуйте грядки для подземних посівів, зробивши борозенки глибиною п'ять сантиметрів.
Після замерзання ґрунту в них можна посіяти сухе насіння моркви, буряка, кропу, петрушки, дайкона, ріпи, редису та інших культур. Зверху замульчуйте їх сухим перегноєм з піском. Навесні такі посіви зійдуть на два тижні раніше і дадуть хороший урожай. У листопаді також займаються газоном. В цей час добре видно лисини, які можна засіяти новими насінням. У продуваються місцях ділянки встановіть снігозатримуючі щити або розкладіть гілки. Після двадцять п'ятого — двадцять сьомого жовтня посадку дерев і чагарників припиняють. Якщо ви придбали саджанці пізніше, прикопайте їх до весни. Якщо все зробити правильно, в наступному році ваш сад і город порадують вас рясним урожаєм.